Показую, що в мене поза- позаквітнуло, чи заквітло, чи як правильно. Ось така лілія одна. Оця ось зламалася, на жаль. Теж красиво цвіла. Вітер був сьогодні, сильний порив вітру. Я думав ще її підв'язати, ну вона зламалась. Ну, коротше, теж така красивенька. У нас оце називається чоловічий вік. Ось ці будуть минулорічні, що десять штук я їх купляв, теж будуть цвісти. Ось такі бордюрочки. Теж красивенькі, такі гарні. Отака ось. Теж буде ось, ну точніше вже цвіте такий такий. Колір в неї цікавий ось. Такий білий, е, розовий і червоний трошки ось такий. Потім оця із п'яти штук, що я садовив, теж од- е, дві зацвіло вже. Цю я трошки зламали, чи я, чи діти, ну хтось зламав. Ця ще не, навіть не виросла. Ця ось буде якась така червоненька. Це тут ще не зрозуміло. Ця вже от- оцвіла, ну ось така вона. Я роблю оце вже, бачите, це вже все. Щоб ще раз цвіла, типу, раз, головку відламали і все. Потім отакі штуки зацвіли. Скажіть, як вони правильно називаються. Я не знаю, як воно правильно називається. Ну теж красиві. От така теж трояндочка. Ось, це вже оцвітається, це ось така вона ось. Ну це із старих, таким, що років по двадцять, по тридцять, що вони тут і росли ще, як ми хату цю купили. І ось така троянда теж тут. Ну, вони схожі, в принципі. І ці ось теж мені красиві, нравляться. Ну щось вони трошки в цьому році в мене перевелися, в мене вони щось не дуже багато їх. Ось поки що те, те що зараз цвіте, квітне в мене.